Шум океану заглушує все. Запах солі, тепло тропічного повітря. У простій хатині, сплетеній з місцевих матеріалів, сидять троє дорослих – жінка і двоє чоловіків. Вони спокійно розмовляють, діляться їжею, ані ревнощів, ані потаємних поглядів, лише спокійна, впевнена присутність. Тут немає звичних нам стін, ані фізичних, ані моральних, тому що тут, на острові Мангарева, все робиться інакше, навіть стосунки між людьми. Це не екзотичний перформанс для туристів, це повсякденне життя, життя спільноти чисельністю близько 1500 людей, загубленої посеред Тихого океану. Спільноти, яка добровільно живе поза звичними координатами нашої цивілізації. Тут немає поліції, немає судів, немає цифрового стеження. І немає того, що ми вважаємо основою сімейного життя, юридично оформленого моногамного шлюбу. На Мангарева виживання і добробут будуються не на законах, на папері і не на зовнішньому контролі. Вони будуються на дещо більш крихкому і водночас більш міцному, на абсолютній, безкомпромісній чесності. У світі, де ми звикли прикривати вразливість договорами і зобов'язаннями, вони обрали відкритість. І це вибір, продиктований самою реальністю їхнього існування. Ізоляція від решти світу – це не тільки виклик, але й можливість. Можливість зберегти давній уклад, не зіпсований зовнішнім втручанням. Можливість побудувати суспільство, засноване на принципах, які в нашому світі здаються утопією або анархією. На Мангарева немає потреби в охоронцях, тому що головний охоронець – це правда. Немає потреби в судах, тому що вища інстанція – це довіра. І немає потреби в клятвах вірності, тому що цінність мають тільки чесні домовленості. Тут не шукають романтики в нашому розумінні, з обіцянками назавжди і вимогами винятковості. Тут шукають іншого – ясності, прийняття і поваги до вибору кожного. Якщо ти звик думати про стосунки як про володіння однією людиною іншою, Мангарева переверне твоє уявлення. Тут стосунки – це гнучкі союзи, які постійно підлаштовуються під потреби і бажання всіх учасників. І єдина умова для існування цих союзів – це бути чесним до кінця. Уяви собі світ, де жінка може мати глибокі, значучі зв'язки з кількома чоловіками одночасно. Не потайки, не через потребу, а тому, що так вирішено, так відкрито заявлено. І це не викликає осуду, не стає причиною для скандалів, звичних нам з мильних опер і кримінальних хронік. Чому? Тому що всі знають правду. Чоловіки знають про існування один одного, жінка говорить відкрито про свої почуття і наміри.
Так само чоловік може розділити своє життя і близькість з двома сестрами, з подругами, з жінками з різних сімей. Тут немає поняття зради в нашому сенсі, прив'язаному до тілесної вірності. Зрада тут – це брехня. Це спроба приховати свої дії, свої почуття, свої стосунки від тих, хто тобі довіряє. І ось це найстрашніший злочин на Мангарева. Не фізична близькість з кимось іще, а обман того, хто поруч. У нашому світі ми витрачаємо величезну кількість енергії на контроль. Ми створюємо закони, підписуємо контракти, використовуємо камери спостереження, відстежуємо геолокації, вимагаємо клятв. Ми будуємо стосунки, часто засновані на страху порушити правило або бути спійманим. На Мангарева немає цієї парадигми контролю, є тільки парадигма довіри. Ти можеш робити все, що вважаєш за потрібне, до тих пір, поки твої дії прозорі і ти чесний з тими, кого це стосується. Це не означає відсутність структури або хаос. Навпаки, ця система вимагає набагато більшої внутрішньої дисципліни і постійної комунікації. Тут не можна просто сходити наліво, сподіваючись, що ніхто не дізнається. Тут будь-яка дія, будь-яке нове почуття має бути озвучене. Це вимагає сміливості, вимагає готовності бути вразливим, вимагає сили прийняти правду інших. Саме тому культура довіри на Мангарева – це не просто красива теорія, це щоденна практика, це основа їхнього соціального порядку. Без в'язниць і поліцейських дільниць порядок підтримується силою громадської думки і небажанням втратити найцінніше, що в тебе є в цьому замкнутому світі – свою репутацію чесної людини. Кожне житло тут відкрито не тільки фізично, але й метафорично. Село – це один великий дім, де приховати правду майже неможливо. Тут немає місця для подвійного життя. Є тільки життя, яке проживається відкрито, на виду у всіх. І в цьому дивовижна чистота їхнього світу. Чистота, якої так не вистачає в нашому, обплутаним таємницями і напівправдою. Ми звикли, що основою сім'ї є непорушний союз двох людей, закріплений штампом і клятвами. На Мангарева немає такого поняття. Сім'я тут – це розвиваючийся, живий організм. Це союз, заснований на діалозі і свободі вибору. Сьогодні ви можете бути близькі, завтра просто друзями, післязавтра знову розділити своє життя. Головне, щоб кожен крок був зроблений з повним знанням і згодою всіх, кого це стосується.
Цей острів, загублений в океані, пропонує нам радикально інший погляд на людські стосунки. Погляд, в якому вразливість стає силою, а відкритість – вищою цінністю. Погляд, який змушує задуматися. Можливо, наше прагнення до контролю і ексклюзивності – це просто ознака того, що ми боїмося довіритися один одному по-справжньому. На Мангарева немає страху бути спійманим, є страх втратити довіру. І це, мабуть, куди більш потужний регулятор поведінки, ніж будь-який кримінальний кодекс. Ось друга заключна частина статті. Продовження. Частина друга. Ця інакшість Мангареви сягає корінням глибоко в їхню історію. Ізоляція не просто вберегла їх від зовнішніх впливів, вона сформувала їх. У світі, де немає нікого, на кого можна покластися, окрім своїх одноплемінників, де кожен мусить робити внесок у спільне виживання, брехня стає не просто моральним проступком, а загрозою існуванню всієї громади. Давні полінезійські традиції, засновані на тісних зв'язках і взаємодопомозі, на цьому острові трансформувалися в унікальну модель, де особиста чесність стала несучим каркасом усієї суспільної будівлі. Тут немає місця для владної вертикалі в нашому розумінні. Немає вождів, які отримали владу у спадок, чи правителів, призначених ззовні. Управління громадою здійснюють старійшини. Але обирають їх не за знатність роду, не за багатство і не за силу. Їх обирають за одну головну якість – бездоганну, перевірену роками чесність. Ці люди – живі сховища мудрості та довіри. До них звертаються за порадою, вони вирішують спори, вони уособлюють собою сам принцип правди, на якому тримається острів. На Мангареві не питають, хто головний. Тут питають, хто найправдивіший. Саме ці старійшини є гарантами тієї дивовижної гнучкості у відносинах, яка вражає чужаків. Коли жінка вирішує розділити своє життя або свою близькість із кількома чоловіками, або коли чоловік обирає побудувати стосунки з кількома жінками, це не відбувається потайки. Про це знають, про це говорять відкрито. Можливо, спочатку це обговорюється зі старійшинами або з головами родин, щоб переконатися, що всі сторони розуміють і згодні. Це не ганебні секрети, це нові конфігурації союзів усередині громади.
І тут ми підходимо до найдивовижнішого аспекту – відсутності ревнощів і скандалів, звичних для нас. У нашому світі ми часто пов'язуємо ці руйнівні почуття з фізичною близькістю партнера з кимось іще. На Мангареві зрада – це, як ми вже казали, брехня. Ти можеш бути близьким із ким завгодно, якщо ти чесно сказав про це тим, кого це стосується. Ревнощі не виникають не тому, що в людей немає почуттів, а тому, що немає ґрунту для обману. Коли все прозоро, немає місця для підозр і прихованого болю, породжуваного таємницею. Уявіть, чоловік живе з однією жінкою, але в нього є глибокий зв'язок із іншою, із сусіднього житла. У нашому світі це стало б приводом для драми, осуду, можливо, розлучення. На Мангареві це може бути просто фактом, відкрито визнаним усіма учасниками. Можливо, жінки дружать між собою. Можливо, чоловіки допомагають один одному в справах. Їхні стосунки – це не замкнутий квадрат, а скоріше розширюване коло довіри. Усі знають, хто з ким і чому. І поки ця відкритість зберігається, зберігається і стабільність. Культура Мангареви вчить нас, що довіра – це не слабкість, а сила. Вони не витрачають ресурси на контроль і покарання. Натомість вони вкладаються в підтримання атмосфери, де бути чесним – це природний і єдино можливий стан. Немає потреби у в'язницях, коли втрата довіри громади означає повну ізоляцію і неможливість виживання. Немає потреби в юридичних зобов'язаннях, коли дане слово і відкритий намір цінуються вище за будь-який підпис під контрактом. Місцем, що символізує цей уклад, може слугувати відкритий простір у центрі села, де збираються старійшини. Там, під кронами дерев або біля стародавнього каменю, обговорюються важливі справи, приймаються рішення, що стосуються всієї громади. Це не місце влади, а місце правди. Будь-хто може прийти і висловити свою думку. Тут немає протоколів і регламентів, є тільки повага до кожного голосу і прагнення до чесного рішення, яке влаштує всіх. Саме тут, у відкритому діалозі, народжується і підтримується їхня унікальна система відносин. На острові не вірять обіцянкам назавжди, вірять правді зараз. Історії мешканців Мангареви – це живий доказ того, що людські відносини можуть бути побудовані на зовсім інших принципах, ніж ті, до яких ми звикли. Вони показують, що гнучкість не дорівнює хаосу, а свобода вибору не дорівнює безвідповідальності. Навпаки, їхня модель вимагає набагато більшої відповідальності. Відповідальності бути чесним перед собою і перед іншими.
У нашому світі, де стільки стосунків руйнується через брехню, через спроби приховати правду, через страх бути собою або дозволити бути собою іншому, досвід Мангареви змушує зупинитися і задуматися, що, як фундаментом для справжньої близькості і стабільності, є не звід правил і не гучні клятви, а проста, але така складна для нас чесність. Що, як довіра, заснована на відкритості, дійсно краща основа для будь-яких людських зв'язків, ніж контроль, страх і постійна вимога винятковості. Мангарева не пропонує готових відповідей для нашого складного світу, але він пропонує нам виклик. Виклик побачити, що десь посеред безкрайнього океану існує громада, яка обрала шлях правди. І, можливо, цей шлях, хоч би яким складним він здавався, веде до тієї самої стійкості та гармонії, яку ми марно шукаємо в нескінченних законах і контролі.